Всім привіт! Сьогодні 28 січня, я буду вже садити червоний перець. Насіння купував марки «Професійне насіння». Це все гібриди перцю. Насіння перевірене, воно якісне. Якщо глянути на самі зернята, вони всі оброблені, всі відкалібровані. Схожість з них практично 100%. Дуже рідко, що може зійти менше 90%. В кожному пакетику по 8 зернят. Я буду садити отакі коробочки. Пізніше покажу як. Для посадки використовую землю, поліський субстракт для розсади. Він зразу з перлітом. Можете бачити, земля легка і дуже гарно проростає в ній розсада. Зараз будемо садити. Для того, щоб швидше проростало, я одягаю такі поліетиленові пакети і створюється ніби парниковий ефект. Ось, насіння Клаудіо готове. Це я поставлю на підвіконник на батарею. І десь через 2 тижні я подивлюся, чи вже почне сходити насіння. Зараз посадимо всі інші сорти. Ось ми посадили всі 5 видів перцю. Нагадую, що це все є гібриди. Все йдуть ранні гібриди. Середня кількість днів від початку сходу 70-80. Геркулес і Клаудіо, зараз я їх порозкладаю. Ці два вже перевірені сорти, я їх вже саджу 3 роки, вони дійсно виростають в середньому 200-250 грам. Маргарита цього року почитав перший рік і вирішив попробувати. Жовтий перець Джеміні, він з всіх найбільший, плоди досягають більше 300 грам, буває 350, навіть і до 400. І також цього року вирішив спробувати сорт жовтого перцю Барбі.
Тому рекомендую ці сорти. Всім гарного врожаю. Будуть зауваження, питання пишіть.